Hello friends! You are on my channel. You're welcome. I'm Helen, your English teacher. Продовжуємо наш курс A один English for Beginners. Англійська для початківців. Сьогодні маємо заняття четверте. Lesson four. Сподіваюсь, відеотест після третього уроку ви пройшли успішно. Якщо маєте будь-які запитання, якщо щось не розумієте, запитуйте у коментарях. Write your questions in the comment section below. Сьогодні наша тема possessive adjectives – присвійні прикметники. Моє, твоє, його, її, їхнє, ваше. Також продовжимо говорити про звичайні прикметники, розширювати наш словниковий запас. Окрім того, почнемо вивчати літери англійського алфавіту. Це надзвичайно важливо, ви маєте знати, як вимовляються англійські літери і які звуки вони можуть давати при різних буквосполученнях. Наприклад, вас попросять продиктувати ваше ім'я чи прізвище по буквам під час бронювання столику в ресторані, під час, скажімо, бронювання кімнати в готелі і таке інше. Тому ця тема дуже важлива. І почнемо ми з вами з літер. Вже якісь слова ми вивчили, тому буде трошки легше вам для розуміння і для сприйняття. Отже, перша буква англійського алфавіту A. Вона вимовляється як A. Проте може давати різні звуки у словах. Вона може звучати як Е, Е. Наприклад, слово angry. Е, angry. Злий. Parrot. Е, parrot. Man, woman, apple, manager, cat. Тут іде звук Е. Може вона промовлятися як Ей. Ей. Наприклад, такі слова, як name, name, waiter, snake. Якщо буквочка A іде поряд з буквою R, яку ми з вами вивчимо пізніше, то у нас буде довгий звук R. Наприклад, слово car, яке ми з вами вивчили на першому занятті. Або smart – розумний, smart. Garden – сад.
Якщо буква A йде поряд з double L, після буквочки A йдуть дві літери L. Наш звук буде О, tall, високий. Ми не читаємо це слово як tell, а саме О, tall, ball. Ball – це м'ячик, як всі знають. Football, basketball. Наступна буква B. Звучить вона саме як B і дає звук Б в словах. Тут все просто. Ну і наші слова. Boy, bird, bed, beautiful. Наступна буква C. Звучить ця буква літера як C. Проте може давати звук С, а може давати звук К у словах. Наприклад, ми вже знаємо слово nice. Nice, nice to meet you. Приємно познайомитись. В цьому слові буквочка C звучить як S, S, nice. Excited. Це слово вивчимо сьогодні. Означає в захваті. Людина в захваті. Вона приємно схвильована. Excited. Також звук С. В яких же словах вона буде виглядати і мати звук К? Car, cat, doctor. Дивимося на наступний слайд. Буква D та буква І. З літерою D все просто. Тут звук Д. Д. Dog. Spider. Old. Good. Буквочка І не така проста. Вона може мати звук Е, може мати звук І, а в деяких словах її взагалі не чути. Ми її не вимовляємо. Подивимося на наш перший стовпчик із словами. Pet – домашня тваринка. Пам'ятаєте? Pet parrot. This is our pet parrot. Це наша домашня тваринка папуга. Наступне слово teacher. Бачимо закінчення E R. Якщо буква І йде поряд з буквою R, а точніше R іде після E, завжди буде такий довгий E. Teacher, manager, flower, singer.
Наступний стовпчик. Там, де наша літера І має довгий звук І. Наприклад, she – вона, he – він, we – ми. Третій стовпчик. Там, де літера І не читається взагалі. Найчастіше це буде кінець слова, ця літера буде знаходитися в кінці слова в ненаголошеному складі, як от в таких словах. Single – одинокий, самітній, неодружений мається на увазі, або незаміжня, якщо це про жінку ми говоримо. Single. Останню літеру І ми не чуємо. Snake. Також останню літеру І не чуємо. House. Те саме. І якщо у нас в слові буде йти дві буквочки І підряд, double E, це буде подовжений звук, як от в слові tree – дерево. Ідемо далі, дивимося на наш слайд. Possessive adjectives. Присвійні прикметники. Мій, моя, моє, твій, твоя, твоє, його, її, наш, наші, їхнє. Це присвійні прикметники. А спершу звернемо увагу на першу колоночку. Personal pronoun – особові займенники, які ми вже з вами знаємо. I, you, he, she, it, we, they. Якщо я хочу сказати, що а, це моя собака, я скажу this is my dog. Або this is my house. This is my cat. Думаю, тут все просто. Ми вже з вами зустрічали на попередніх уроках слово my. Зверніть увагу, що my – це і мій, і моя, і моє. Тобто тут в англійській мові трошки простіше, ніж в українській мові. Закінчення не змінюється. You – ти або ви. Якщо ми хочемо сказати твій, твоє, ваш, ваше, ми вживаємо слово your. Просто дописуємо літеру R до слова you і виходить your – твій, твоє, твоя. This is your cat. Це твій котик.
It's Max Tooney, your friend!
Come on out, nineteen hundred! I'm your friend too!
It's Max Tooney, your friend. I'm your friend too. Це твій друг, Макс Туні. І я твій друг також, каже інший чоловік. Your – твій.
He – він, але якщо ми хочемо сказати його, ми скажемо his. Це його машина. This is his car. Це його собака. This is his dog. She – вона. А якщо щось належить їй, ми скажемо her. Is this her house? Це її будинок. Yes, that is her house. Так, цей будинок її. Цей будинок належить їй. This is her cat. Це її кицька. It. Якийсь неживий об'єкт, предмет, явище, будинок або просто тварина. Якщо щось належить, скажімо, цій тваринці, використаємо its. Просто дописуємо літеру S до нашого слова it. Прочитаємо наше запитання. Is this its ball? Це його м'ячик. Ball означає м'ячик. Ну, наприклад, ми говоримо про якогось котика або собачку. Цей м'ячик цієї тваринки. Is this its ball? Далі. We – ми. А якщо щось належить нам, щось наше, ми скажемо our. Our. This is our garden. Це наш сад. They – вони. Якщо щось належить їм, щось їхнє, вживаємо слово their. Their. This is their parrot. Це їхній папуга. І дуже важливо заакцентувати вашу увагу на тому, що коли ми вживаємо присвійні прикметники типу my, your, his, her, its, our, their, ми не вживаємо неозначені артиклі. Тобто ми не можемо сказати, подивимось на наше перше речення, yeah? This is my dog. Ми не можемо сказати this is a my dog. Звернемо увагу на наступний слайд. Подивимось на наше перше речення. This is my dog. Це моя собака. Або я можу просто сказати це собака. This is a dog. В першому реченні ми неозначений артикль «a» не вживаємо, тому що маємо присвійний прикметник my. Не може бути this is my a dog або this is a my dog. Це невірно.
А, або говоримо без my, your, his, her. This is a dog. This is a cat. This is an apple. Вибираємо між тим або між тим. Подивимось на друге речення. Is this your apple? Це твоє яблуко? Ми не можемо сказати Is this a your apple? Чому? Тому що your. Ми не вживаємо артикль a, an з my, your, his, her, our, their. Або можемо сказати Is this an apple? А це яблуко? Зверніть увагу, чому перед apple стоїть артикль an, а не артикль a. По суті, це те саме, але якщо наше слово, наш іменник починається з голосного звуку apple, е, е, голосний звук, нам просто незручно і воно не звучить говорити a apple. Is this a apple? Ні, так ми не скажемо. В таких випадках замість a ми вживаємо an. This is an apple. Is this an apple? Повернемося до нашого слайду з табличкою і почитаємо речення в рамочці нижче. What is your name? My name is Tom. Це вже ми з вами вчили. Тепер ви знаєте, що your перекладається як твій, твоє, твоя. What – що або який, яке твоє ім'я? What is your name? My name – моє ім'я. My name is Tom. А якщо ми хочемо запитати, а яке в нього ім'я? Яке його ім'я? Будемо вживати his, його. What is his name? His name is Peter. Його ім'я Пітер.
What's his name?
Nineteen hundred.
What's his name?
Nineteen hundred.
Not the song, the boy.
Nineteen hundred.
Яке її ім'я? What is her name? Her name, її ім'я, is Maria. Які їхні імена? Наприклад, дивимося а на людей, які стоять поряд. Їх там не, не одна людина, а дві, три чи більше. What are their names? Names. Пам'ятаєте, вже говорили, що в основному множина в англійській мові утворюється за допомогою додавання закінчення S в кінець нашого іменника. Про це будемо говорити детальніше трошечки пізніше. What are their names? Які їхні імена? Як їх звати? Their names are Liz and Sophia. Їх звати Ліза та Софія. Прочитаємо більше прикладів. More examples. This is my dog. Це моя собака. His name is Rex. Його ім'я Рекс. This is my parrot. Це мій папуга. What is its name? Its name is Gosha. Як його звати? Яке в нього ім'я? Його звати Гоша. Наші прикметники. Нові слова на сьогодні. Tired. Втомлений. Tired. I am tired. Я втомлена. Наступне. Sad. Сумний. I am sad. Я сумна. Як ми скажемо? Я не сумна, я втомлена. I am not sad. I'm tired. Окей. Наступне слово. Happy. Щасливий. Мабуть, мабуть, багато разів ви чули Happy New Year! Happy Birthday! Щасливого Нового року! Щасливого дня народження! Отже, happy перекладається як щасливий. Як ми скажемо я щаслива? I am happy.
Well, we're happy.
We're happy.
Well, we're happy.
We're happy.
We are happy. Ми щасливі. Наступний прикметник terrible. Terrible. Жахливий. Я можу сказати, ну, цей будинок жахливий. This house is terrible.
You're a terrible teacher. You're a terrible teacher.
You're a terrible teacher. Ти жахливий вчитель. Наступний на сьогодні прикметник sleepy. Сонний. I am sleepy today. Я сьогодні сонна. Подивимось на наш слайд. Is this cat sleepy? Yes, it is. This cat is sleepy.
Наступне слово. Interesting. Interesting означає цікавий. Наприклад, ця книжка цікава. This book is interesting. А якщо ця книжка нудна, ми скажемо boring. This book is boring.
Sounds interesting, interesting, interesting.
It's interesting. Це цікаво. It's boring. Це нудно.
Because it's boring. Because it's boring.
Йдемо далі. Scared. Наляканий. Scared. I'm scared. Я налякана.
You scared? You scared?
The pig is scared. Порося налякане. Наступний прикметник. Hungry. Голодний. Hungry. I'm hungry. Я голодний. I'm not hungry. Я не голодний. Thirsty. Спраглий. Той, що хоче пити. He is thirsty. Він хоче пити. We are thirsty. Ми хочемо пити. Ми спраглі. Sick. Хворий. You are sick. Ти хворий. I'm not sick. Я не хворий. Не хвора. Наступний прикметник. Excited. У захваті. Приємно схвильований. I'm excited. Я в захваті. Я очікую щось. Щось приємне. Наприклад, ми з радістю чекаємо якусь мандрівку. Ми у приємному стані схвилювання, очікування. Ми в захваті. We are excited.
I'm excited.
You're right. It's gonna be amazing.
Are you excited?
Mm-hmm.
I am. I'm really excited.
I am excited.
Наступна фраза, яку слід знати чи не з самого першого уроку вивчення англійської мови – How are you? How are you? Як ти? Як твої справи?
Gosh, how are you?
Great.
Are you a reporter? Gosh, how are you?
Great.
Are you a reporter?
How are you? Are you a reporter? Як в тебе справи? А ти що, репортер? Reporter перекладається як репортер.
А як можна відповісти на це запитання? Fine, I'm fine. У мене все добре, у мене все чудово. Або I'm so-so. Це ні добре, ні погано, так собі. So-so. Or I'm great. У мене все відмінно, просто чудово. Наступний прикметник nice. Вже ми його зустрічали. Nice to meet you. Приємно познайомитись. Отже, nice – це приємний, добрий, милий. Ми можемо сказати, це мила, приємна дівчина. This is a nice girl.
Bradford, be nice. Bradford, be nice.
Be nice означає будь приємним, будь милим, веди себе по-доброму, по-хорошому, мило. Okay, let's read our dialogue. Давайте прочитаємо наш діалог. Hello, how are you? Привіт, як справи? Hi, it is so good to see you. I'm great, thanks. Фраза It's so good to see you означає так добре тебе побачити. See – це дієслово бачити. Вже через декілька занять ми з вами перейдемо до вивчення дієслів, як вони себе ведуть у реченнях. Поки що просто запам'ятаємо цю фразу It's so good to see you. Так гарно вас бачити.
It is so good to see you. It is so good to see you.
And you? I'm so-so, I'm sleepy today. Я так собі, щось я сьогодні сонний або сонна. Are you tired? Ти втомлений? Yes, a bit. How's your mom? Is she okay? Так, трохи втомлений. А як твоя мама? В неї все добре? Yes, she's fine. Thanks. Так, у неї все чудово, дякую. Bye, see you later. Пока, до зустрічі, побачимося пізніше. Bye-bye. Наш наступний слайд. Пригадаймо, як давати короткі відповіді на yes, no questions, на запитання, які потребують відповіді так або ні. Читаємо наші речення. They are a bit hungry and thirsty. A bit означає трохи, трошечки. They are a bit hungry. Вони трохи голодні. And thirsty. І спраглі. They are not tired. They are happy. Вони не втомлені, вони щасливі. Are they hungry? Вони голодні? Yes, they are. Так, це коротка відповідь так. Are they tired? Вони втомлені? No, they aren't. Ні.
Наступний слайд. This bird isn't terrible. It's beautiful. Ця пташка не жахлива, не страшна, вона дуже гарна. Is this bird terrible? Ця пташка страшна? No, it isn't. Ні. This woman is happy. She isn't sad. Ця жінка щаслива, вона не сумна. Is this woman sad? Ця жінка сумна? No, she isn't. Ні. This tree isn't small. It is big. Це дерево не маленьке, воно велике. It is morning. It is not evening. Це ранок, це не вечір. Запитання. Is it morning? Це ранок? Yes, it is. Так. Is this tree small? Це дерево маленьке? No, it isn't. His cat is a bit scared. It isn't sick. Його кіт трохи наляканий. Він не хворий. Is his cat a bit scared? Його кіт трошки наляканий, переляканий? Yes, it is. Так. This boy is excited. He isn't sad. Цей хлопчик в захваті, він не сумний. Is this boy excited? Цей хлопчик в захваті? Yes, he is. Так. Наступне завдання. Translate from Ukrainian into English. Перекладіть з української мови на англійську. Тиснемо на паузу та виконуємо завдання. І будемо перевіряти разом. Окей, перевіряємо. Його кіт не голодний, він хоче пити. His cat isn't hungry. It is thirsty. Це дерево невелике, воно маленьке. This tree isn't big, it's small. Цей чоловік в захваті. This man is excited. Твій вчитель втомлений, він не хворий. Your teacher is tired. He isn't sick. Ця тварина голодна? Ні. Is this animal hungry? No, it isn't. Її сад гарний? Так. Is her garden beautiful? Або можна запитати, is her garden nice? Yes, it is. Наш папуга вранці трохи сонний. Our parrot is a bit sleepy in the morning.
Твій лікар приємний чоловік? Так, він добрий і кумедний. Is your doctor a nice man? Yes, he is. He's kind and funny. Ти наляканий? Так, цей будинок жахливий. Are you scared? Yes, this house is terrible. Привіт, як твої справи? Привіт, так собі, я хворий. Hello, how are you? Hi, I'm so-so. I'm sick. Їхня собака зла? Ні, вона кумедна. Is their dog angry? No, it's funny. Okay. І наше останнє завдання. Find mistakes in some words and correct them. Знайдіть помилки в словах та виправте їх у деяких словах. Так, помилки не у всіх словах. Write your answers in the comment section below. Напишіть ваші відповіді у коментарях. А я з вами буду прощатися. Thank you for attention. Сподіваюся, відео було корисним та цікавим. Не забуваємо після опрацювання уроку пройти тест на закріплення матеріалу. Ставте лайки та пишіть ваші запитання у коментарях. See you later. Bye!
See you later. Bye.